Весна. Все розцвітає, хтось заводить дачі, хтось романи, а ми віртуальний рейс до Швеції у книжковому туризмі «Читай навколо світу». Бо хто сказав, що творчий маршрут має бути логічним? Нам, як весняному вітру, хочеться несподіванок. Тож замість Ліндгрен і Стріндберга ось вам три книжки, які покажуть Швецію зовсім під іншим кутом. Погнали! Мазепа. Історичні картини. Альфред Єнсен. Почнімо з несподіванки. Швед, який переклав Шевченка, писав про Франка і досліджував Мазепу. Альфред Єнсен – це якби Гете перетнувся з істориком-детективом. Його Мазепа не шкільна нудьга, а європейський погляд на нашого гетьмана із фактами, листами, спогадами і дуже живими оцінками. Це не книжка, яка гладить по голові, це те, що змушує подивитись на себе з боку очима європейця тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Швеція плюс Мазепа дорівнює неочікувано і точно must read. В оточенні ідіотів Томас Еріксон. Так, ми всі там бували. Але Еріксон не просто жаліється на офісних колег і пояснює, чому тебе дратує колега звізда, а шеф здається роботизованим інопланетянином. Все просто, ми різного кольору, не шкірою, а поведінкою. Червоний, жовтий, синій і зелений. Автор показує, як ці типи поводяться, мислять, ухвалюють рішення. Книжка як інструкція до людства, після читання якої змінюється реальність. Ти починаєш бачити не ідіотів, а жовтих екстравертів з низьким рівнем емпатії. Зручно ж? Еге ж? Ідеально для всіх, хто працює з людьми, або просто живе посеред них. Дівчина з тату дракона Стиг Ларсон. Це вже важка артилерія. Темно, гостро, нервово, але шалено захопливо. Зникла дівчина, журналіст з проблемами, хакерка, не Пепі, але теж з характером. На поверхні детектив, а глибше розбір польотів шведського суспільства, мораль, злочини, влада, темрява за фасадом ідеального скандинавського життя. Це як Netflix-серіал у книзі, тільки з кращим текстом. Читайте й самі не помітите, як закохаєтесь у Лісбет і в те, як Ларсон робить літературу політичною силою. Ну що, Швеція не така вже й холодна і правильна, як здається з першого погляду, так? А тепер ваша черга. Яка з цих книжок летить у ваш рюкзак? А може, щось із шведського читали самі? Діліться у коментарях. Лайк за Лісбет, підписка за Єнсена, коментар за ідіотів. Побачимось у наступному турі «Читай навколо світу», бо з книжками кордони лише на мапі.